Вітаємо усіх допитливих в ефірі «Вражаюча топ-п'ятірка». Запрошую ближче до екранів представниць прекрасної статі, адже далі мова піде про жіночу слабкість – взуття. Далі кілька історій про найрозкішніше та найдорожче жіноче взуття.
На п'ятій сходинці елегантні туфлі на шпильці з привабливою назвою Мерилін Монро. Їх прикрашає велика атласна троянда, всипана сяючими кристалами Сваровські, які й пояснюють назву вечірніх туфель. Раніше ці камінці прикрашали сережки, які належали неперевершеній блондинці. На церемонії вручення кінопремії «Оскар» у 2005 році в туфлях Мерилін Монро з'явилась актриса Реджина Кінг. Після цього оригінальну пару взуття продали на аукціоні за 1 мільйон доларів. Четверте місце. Тут розташувались рубінові босоніжки. Це творіння взуттєвого короля Стюарта Вайцмана. Він розробив пару на 11-сантиметрових шпильках, обшитих вишнево-червоним атласом, з платиновими вставками, щедро прикрашеними овальними рубінами. Планувалося, що перша поява рубінових босоніжок на широкій публіці відбудеться на церемонії вручення «Оскара» у 2003 році. Однак актриса Джуді Гарланд, яка мала з'явитись у них, чомусь так і не взула цих босоніжок. Представили розкішну пару взуття на виставці у Лондоні. Вартість цієї краси – 2 мільйони умовних одиниць. Трійку лідерів відкривають вишукані туфельки для попелюшки. Під час виготовлення цієї витонченої пари взуття було використано 595 каратів діамантів. На одній із туфельок розмістили 5-каратовий діамант кольору амаретто, який сам по собі оцінюється в мільйон доларів. Щасливицею, яка першою приміряла ексклюзивні туфельки-попелюшки, стала американська скрипалька і співачка Елісон Краус. Цю пару взуття оцінюють у більш як 2 мільйони зелених. На другу позицію потрапляє пара туфель Рита Хейворт. На вигляд це звичайне жіноче взуття із сатину шоколадного кольору. Створене воно в стилі прикрас, які належали легендарній голлівудській актрисі 40-х років Риті Хейворт. Посередині кожної туфлі атласна квітка, щедро інкрустована рубінами, діамантами та сапфірами. На червону доріжку першій ці унікальні туфлі пощастило одягнути актрисі і співачці Кетрін Йорк. Оригінальна пара коштує як маєток – 3 мільйони доларів. Лідером рейтингу стають пурпурові туфельки від бренду Гаррі Вінстон, якого надихнула картина «Чарівник країни Оз» 1939 року. До 50-річного ювілею стрічки син відомого дизайнера ювелірних прикрас Гаррі Вінстона Рональд вирішив створити щось грандіозне. 2 місяці роботи пішло на інкрустацію 4600 рубінів загальною вагою 1350 каратів. Крім рубінів, дорогоцінну пару взуття прикрашає півсотні каратів діамантів.
Оцінюється цей витвір ювелірно-взуттєвого мистецтва у 3,5 мільйони доларів.
Тепер ви ще більше знаєте про жіноче взуття, яке, як виявляється, може бути справжнім шедевром. Топ-п'ятірка створена за підтримки магазину взуття 3i Shoes. Тут ви знайдете широкий асортимент сумок та взуття відомих брендів на кожен день та для урочистих випадків. А за Веркарт на вас чекає знижка 10%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.